Ну, подивіться, як виглядають клеєні підвіконня. Зараз зробили ось такі от підвіконня. Тут у нас порода дерева дуб, ламелька чотири міліметри і знизу фанера. І сортування Select. До речі, ці підвіконня поїдуть у місто Львів. Там ми здійснювали монтаж підлоги, монтаж сходів і зараз буде ще монтаж підвіконня. дев'ять штук різного розміру, по довжині, по ширині. І загальний вигляд мають ось такий. Зараз будуть лакуватися і плануємо монтаж в кінці місяця. І плюс у нас є дверні полотна, скажімо так. Зробили також по такій самій системі. Знизу у нас іде фанера, зверху дубова ламель. Кого цікавлять сходи або інженерна дошка, замовляйте, ми виробники.